У Дніпрі на вулиці Мандриківській демонтували незаконно встановлений гараж, який роками стояв без дозвільних документів. Інспекція з питань благоустрою неодноразово зверталася до власника з вимогою узаконити металеву споруду, однак він систематично ігнорував попередження. Тож комунальні служби провели примусовий демонтаж.
Було декілька причин для демонтажу цього гаражу. Перша – це те, що тут неодноразово ліпились приписи на узаконення цього гаражу. Власнику його неодноразово пропонувалося з'явитися до комунального підприємства управління з питань благоустрою та заключити договір на розташування цього гаражу, але він так і не з'явився протягом декількох років. А друга причина – те, що цей гараж знаходиться ось тут поряд школа, і між цим гаражем та іншими постійно були скарги, що збираються наркомани, залишають там якісь шприци або ще інше.
Подібні заходи проводяться на регулярній основі, усувають металеві конструкції, які не тільки спотворюють вигляд міста, а й створюють незручності для місцевих.
Их нужно оперативно как бы демонтировать для того, чтобы не подавать дурной пример всем остальным жителям города, которые могут самовольно занять какой-то земельный участок и построить этот гараж. Я считаю, что порядок должен быть в городе во всех областях его жизнедеятельности.
Після демонтажу на місці залишаються особисті речі власника, які протягом кількох годин знаходяться під наглядом муніципальної варти.
Все, що знаходиться всередині гаражу, все залишається на місці. Під кілька годин під охороною муніципальної варти, для того, щоб хазяєва змогли забрати своє майно. Якщо протягом декількох годин цього не відбувається, дається ще близько тижня на те, щоб вони зробили це, а потім приїжджає комунальна техніка і вже прибирає це як мотлох і вивозить його на мусорний полігон.
Аби уникнути зрізання металевої конструкції, власникам пропонують укласти договір з комунальним підприємством.
Ми укладаємо з ним договір, і потім видається власнику договір, ордер до договору, в якому вказується місце розташування гаража, його площа, а також рахунок на щомісячну проплату.
Кіра Зотікова, Іван Павлухін, DniproTV.